Одного разу я попав на такий великий форум аніматорів, які збиралися для того, щоб потім вирушити по своїх місцях служіння, творити табори. Бо салезіяни, вони літом проводили безліч таборів. І, власне, вони зібралися перед тим, як вирушити на свої локації, на таку зустріч на цілий місяць. І з нами був такий Дон Фабіо, який нічого не вмів робити. Не вмів грати в футбол, шашки, не вмів анекдоти розказувати. Був дуже закритий, тихий, не був центром компанії. Але кожного вечора, там, де відбувався форум аніматорів, кожного вечора він виходив на узбережжя моря, власне, будівля була на березі моря. Він виходив до моря і ходив тако туди, сюди, туди, сюди. І молився. І все. Але є наступний день, вже ходило їх двоє. Туди і сюди. Вже пройшло два тижні, їх було п'ятдесят. Туди, сюди, туди, сюди. В кінці цілого форуму, коли мало, коли оголосили, що зараз є вільний час для кожного аніматора, тобто ти можеш робити, що хочеш. Дон Фабіо, звичний свій годи-, своїй годині, вийшов на берег молитися. З ним молилися всі. Туди, сюди. Туди, сюди. Я також став учасником тих, хто ходили. І я потім після цього, цієї молитви запитав в кінці, кажу: Дон Фабіо, в чому секрет? А він каже: знаєш, я дозволяю Богові бути сильним там, де я сильний. І ці слова так запали, вони мені руйнували всю мою набудовану стратегію бути лідером. І знаєте, але ці слова сидять сьогодні в мені кожного разу, коли я хочу здаватися кращим.